Початком повномасштабного вторгнення РФ громадяни почали приносити прапорці України у саме серце держави на Майдан Незалежності, аби вшанувати пам'ять про загиблих героїв, які віддали життя за нашу свободу.
Як можемо, як можемо, так вшановуємо. Тому що без цього не можна. Просто без цього не можна. Ви бачите, скільки тут цих прапорців, скільки тут синів і батьків, скільки горя.
Второго год, 25 августа.
Он погиб.
На Херсон, Николаев, где вот Погибли.
Николаевская область.
Я не могу уехать Азербайджана, потому что он мне всегда звонил: «Мама, приехал ко мне, здесь семья живет».
Он попал
Я не приехал, точка. Только сейчас я, когда он погиб, я приехал.
На жаль, з кожним днем меморіал стає дедалі більшим. Та люди приносять квіти, пишуть на бордюрах слова подяки та молитви за загиблих. Це живе свідчення того, що пам'ять про героїв житиме вічно.